Сучасні палати, світлі коридори, нова система освітлення і вентиляції. Овідіопольська лікарня зробила справжній крок уперед у розвитку медицини, відкривши після ремонту оновлене хірургічне відділення. Одразу не віриться, що це звичайна лікарня. Затишні куточки, комфортні дивани, картини на стінах.
Гарні ліжка, гарні палати, вентиляція, кондиціонери. Все в нас є. Дуже добре працюється не тільки мені, а всім моїм медичним сестрам.
Сергій Миколайович – завідувач хірургії. Зізнається, працює тут з 90-х та таких масштабних перетворень не пригадує. Особливу увагу приділили операційним, встановили новітнє обладнання, сучасні лампи, системи стерилізації. Працюють на лапароскопічній стійці, проводять малоінвазивні втручання, хірургія без розрізів. А потім пацієнт потрапляє у комфортні умови для зцілення. Відремонтовано сім палат.
Зроблено все: і санітарні кімнати, і перев'язочні, і палати, і коридори, вентиляція, електропроводка, сантехніка. Все зроблено, все поміняно. Операційна зараз також у нас оснащена новітніми приладами, лапароскопічна стійка, вся апаратура для урології, новий операційний стіл, лампа, ну, все, все добре.
Ремонт охопив і санітарні кімнати, і побутові зони для персоналу. Тепер медики мають де відпочити, випити кави, поїсти. Працює тут троє лікарів, вісім медсестер чергують цілодобово.
Завантаженість може бути до 40 хворих, може бути 20, ну, по-різному. Заповнюються ліжка по-різному. Всі нові ліжка, які регулюються, піднімаються. Хворий сам може собі підняти голову, опустити голову, підняти ноги, опустити, нахил поміняти. Медпрацівникам теж добре, тому що це ліжко можна підняти, можна опустити. Все для хворих.
У всіх палатах нові меблі, гаряча вода, кондиціонери. Раніше так бувало лише у приватній лікарні. Тепер такі послуги мають усі овідіопольці.
Ви були тут раніше, можете порівняти?
Ну, ще коли до революції був тут. <laughs> Нормально все.
Обслуживание отличное, прекрасное. Санитарочки очень хорошие люди, медперсонал вообще, а ремонт вообще шикарный. Уход хороший такий вообще. Ну, люди сердечні, доброзичливі.
Все підходить, все чудово, на рівні.
А годують вас тут?
Да.
Чим?
То овсянкой, то гречкой. <coughs> Как бы вкусно готовят.
Ще одне відділення, де відбулись кардинальні зміни – реанімація. Сюди потрапляють пацієнти після операцій та для постійного моніторингу із загрозливими для життя станами. Під час капітального ремонту передбачили окремі зали для чоловіків і жінок, палати інтенсивного лікування.
Пульт керування вентиляції, значить, приливна система і витяжна система. Окремо вентилюються зали, окремо вентилюються палати, санвузли, якщо потрібно, і коридори.
Тут є 12 ліжок з інноваційним обладнанням, апарати штучної вентиляції легень, мобільний УЗД, дефібрилятори. Усі нові ліжка багатофункціональні, регулюються під різним нахилом для комфортної позиції пацієнта. До кожного ліжка підключено монітор. Спеціально для потреб реанімації встановили накопичувач від компанії «Тесла». В разі відключень електроенергії він автоматично заживлює все відділення. За останній час лікарня в містечку Овідіополь пройшла шлях активного розвитку, оновлення інфраструктури, цифрові зміни, покращення умов праці та обслуговування пацієнтів. І це лише початок розбудови сучасної та сильної медичної платформи в Овідіопольській громаді. Унікальність цього медичного закладу ще й у тому, що він розташований на березі Дністровського лиману, де з вікон видніється вода та залітає морський бриз. Повноцінно дихати усім своїм пацієнтам допомагає і нова киснева станція. Вона здатна виробляти 30 кубічних метрів кисню за годину і забезпечувати киснем до 50 ліжкомісць у лікарні.
Вот смотрите, вот тут есть у нас испарители. Выходит жидкий кисень на испарители, в испарителях получается пар. И выходит он, пошел на лікарню паром.
Станція виробляє кисень з навколишнього повітря безпосередньо на місці, що забезпечує незалежність від поставок зрідженого кисню чи кисню в балонах.
Громоотвод проходит. Кисень боится масла только. Не положено, чтобы это кисневая станция, что с маслом сопортить. Это взрыв.
Територія кисневої станції технічно відокремлена від інших споруд з дотриманням усіх безпекових вимог.
Асфальт не повинен бути это, біля кисневої станції, так як він содержит битум, мазут. И поэтому ми маємо бетоновану основу.
Прямуємо до корпусу поліклініки. Тут завжди багато людей, особливо на першому поверсі, адже тут працює сучасний рентгенапарат новітнього покоління, який медзаклад отримав у 2022-му.
Дуже, дуже багато пройшло змін, і зміни позитивні. Помінялися апарати. Купили вже другий раз, друга волна у нас нових апаратів. В 2010 році приобрели апарати харківського производства. Вони вже відслужили свій термін придатності, і тепер нам поміняли на нові апаратури. Великий обсяг у нас робіт, досліджень. Ми можемо практично всі досліджувати всі органи і системи, крім травлення. Ці апарати набагато в рази безпечніші, ніж були ті, які раніше. Набагато доза опромінювання, якщо була у нас 0,7, допустим, мілізівертів, то зараз 0,011.
Притиснулися, лікті вперед. Уважно. Вдихніть і не рухайтесь. Дихайте, стійте. Відходьте, вдягайтесь. Все.
А ще лікарі пишаються цифровим панорамно-дентальним апаратом, адже ця техніка в рази безпечніша, ніж колись. Його медзакладу поставили у 2023-му. Знімки виходять якісні, детальні, всієї ротової порожнини і кожного із зубних каналів.
Не вся громада знає, що в нас є такий апарат. Очень ефективний, і в роботі хороший, снімки качественні. Доктора зубні довольні, що такі снімочки. З направленням, без направлення 200 гривень. У нас стоїть вот термінал, у нас є приказ, стоїть термінал, оплачують, робимо, оплачують чек, даємо всім.
Яскраві іграшки, зручні ліжечка, затишна атмосфера. Так виглядає оновлене дитяче відділення, яке повністю переобладнала Овідіопольська лікарня. Перев'язувальна, де немає страху, повноцінний догляд і харчування під пильною увагою дорослих. Для медичного закладу це не просто ремонт, а доказ того, що навіть у складні часи можна створювати простір, де головною цінністю є дитяче життя і здоров'я. Дорослим пацієнтам лікарня пропонує низку процедур у фізіотерапевтичному відділі: пройти кардіограму чи виміряти тиск, покращити показники організму. Дбайливий медперсонал піклується про кожного візитера.
В Овідіопольській лікарні організоване якісне та збалансоване харчування для пацієнтів, адже це вкрай важливо для лікування й одужання. У закладі працює сучасний харчоблок, де щодня готують страви зі свіжих та якісних продуктів. Меню щодня різне.
Сьогодні на обід було суп гречаний, салат із капусти з морквою та пюре з рибою гороховою.
Раціон включає супи, каші, страви з м'яса і риби, фрукти, молочні продукти. Їх роздають для кожного відділення окремо.
Тут знаходиться філе курине і м'ясо говяжье. Пожалуйста. Мясо говяжье ми пользуємося тільки для солдат. Он.
Для збереження харчів в Овідіопольській лікарні обладнали окреме сховище. Воно відповідає санітарним нормам. Має нову систему вентиляції та якісне освітлення. Зміни вражаючі, кажуть працівники, які застали старі часи.
То, що у нас температурний режим. Он, пожалуйста, у нас. Сейчас я вам скажу даже, що у нас тут робиться. 22 і 22. У нас сейчас 77 влажность. Нам положено 75, 70 і до 80. Значить, у нас все совпадає. Завдяки ремонту, який зробили. Слава Богу, я стільки год проработала, но ми в ужасних условиях були. Ні вікон, і вікна, пожалуйста, ще при Сергію Михайловичу зробив, наконец-то. І зараз оцей ремонт, який совпадає з нашими требуваннями до круп, до макаронів, тому що у нас багато макаронів, а макарони не вище 80 градусів, 75 лучше. Ви розумієте, це склад ідеальний. Слава Богу, що у нас він такий є. Після таких годів, спасибо нашому главврачу.
Крупи, макарони, мариновані овочі, олія, борошно – усі продукти контролюються за якістю і обов'язково датою придатності.
Що у нас є ще подсолнечное масло. На следующий год подсолнечное масло нам хватит, по таке число.
26 року.
Да. Гречка тоже есть. До кінця до Нового года у нас гречка есть, тоже безплатно, гуманітарно. Макарони ще буде на следующий год, наверное, по седьмой місяць. Тоже срок реалізації нормальний.
В умовах воєнного стану керівництво медзакладу подбало про безпеку. Під час загроз пацієнти і лікарі прямують до сховища. Це надійний прихисток, частина з якого переобладнана на підземний операційний блок. Раптом доведеться рятувати чиєсь життя, не можна гаяти ні хвилини. Тут є запаси води, вентиляція, ліжка готові для прийому хворих.
Енергозбереження й енергонезалежність – ще одна сильна сторона Овідіопольської лікарні. І мова не тільки про генератори, яких тут декілька. 3 останніх роки медзаклад економить великі кошти завдяки опаленню на новітніх котлах українського виробництва. Вони працюють на дровах і спеціальних брикетах.
Альтернативна котельня у нас. Якщо нема газу, ми пользуємося цією котельнею. В основному, на подміні вона. Ну, їй выгодно, конечно, но топлива у нас багато нема, щоб постійно на неї працювати. Вдруг що, всегда запалили, все в готовності у нас всегда. Дровишки, он тоже, как видите, привезені, ще привезуть. Ми почали в цьому року палити з января місяця. І палили цією котельною майже до весни. Выключалась только ради того, чтобы почистить котлы. Они забываются, бывает, их надо обов'язково чистить. Конечно, вот это все дело. То есть иногда надо делать паузы. Вот один минус. Так, а так все добре.
Цієї весни, коли у травні були заморозки, нова котельня буквально врятувала від холодів, адже газ вже тоді вимкнули. Щоправда, встановити це габаритне обладнання спершу й не було де, тому довелося добудовувати стіни й дах.
Оцього здання не було, оцього всього не було, забора не було, бетона не було. Оце все діло робилось з нуля. Після цих руїн, я вам скажу, тут багато зроблено роботи. Плюс ремонт прилегаючого здання трохи проводили, ну, щоб треба ж було до чогось пристроїтися. От эту всю територію це треба було забетонувати, оці всі ворота поробити. Об'єм роботи великий тут зроблений. Плюс теж отоплення ж переділувалось, перероблювалося. Це ж ніхто не вважає, ніхто ж не бачить ту трубу, яка на входи і пішла, а туди куча коштів вложена.
Вражають перетворення і в автопарку Овідіопольської лікарні. Старі гаражі перетворили на сучасні бокси, закупили нову техніку – реанімобіль для швидкої допомоги, оснащену висувними дверима, ношами, медприладами. Усі ці перетворення Овідіопольській лікарні вдалося здійснити завдяки новому менеджменту. Володимир Давидович Літвінчук – не просто директор закладу, а візіонер медичної реформи.
Все те, що зроблено за ці роки в лікарні, ремонти, не тільки ремонти, це і обладнання нове після ремонтів, яке закуповувалося для того, щоб оснастити відділення, і нові машини. Три машини ми придбали: це швидку допомогу, вантажну машину і для паліативної допомоги. А три старих машини УАЗ, які в нас були, ми віддали військовим на фронт. Все це зроблено за власні кошти, кошти зароблені колективом за ті послуги, які ми надали нашим хворим по договорам з Національною службою здоров'я України. Це все за наші кошти. У нас 14 пакетів, да, але ми з реформою, ми одні були із перших, хто налагодив роботу і зрозумів суть реформи. А зараз ми можемо якусь свою стратегію вистраювати, щось акумулювати, якийсь напрямок для себе определяти, що нам розвивати, і За рік-два це втілювати в життя. Ми зробили проєкт на капітальний ремонт інфекційного відділення, яке у нас за всі роки фактично ніколи цього ремонту і покращення не бачило. І якщо ми ще ці два об'єкти зробимо, то у нас лікарня буде ну просто топова, я б сказав, порівняно з другими районними лікарнями. Тоді ми будемо дивитись вперед на роки і розуміти, що ця лікарня дійсно буде конкурентно спроможна і буде свою функцію ще багато років нести. Дуже важливо, щоб колектив був дружний. Повинні люди хотіти йти на роботу. А вони йдуть на роботу і хочуть як гарне відношення з, скажімо, з адміністрацією. І умови гарні. От ви були де в відділеннях, де вже ремонти зроблені, ви ж розумієте, люди, мабуть, самі кажуть, що ми йдемо з задоволенням. Деякі кажуть, ми додому не хочемо <laughs> з роботи вертатись. Да? Тому що в гарних умовах всім гарно. І нашим пацієнтам, і нам. Наші люди, тільки побувавши за кордоном, вони зрозуміли цінність нашої медицини, саме доступність до медицини. Такої доступності, як у нас, немає ніде. Ми стараємося в любі проекти входити, в любі гранти, де ми можемо зайти. Тому ми стратегічно дивимося вперед і надіємося, що ця лікарня буде одна з кращих свого рівня, я маю в виду, лікарня загального лікування ще багато років.
У планах керівництва ще чимало змін. Та вже зараз Овідіопольська лікарня над Лиманом перетворюється у сучасний медцентр. Це справжня перемога, яка доводить, коли є спільна мета, лікарня може стати сучасним і безпечним місцем для кожного.